Ви давно чекали від нас на новинки, але ми вам нічого не показували. Ловіть, це новий FADA MOAi. Але щоб вам було простіше запомнити, він називається дуже просто FADA MOA. Розумієте, це FADA MOA 48 вольт, 20 ампер на тягових акумуляторах. Виробник заявляє, що на одному заряді ця малютка проїде до 48 кілометрів. Вага його усього 68 кілограмів. Якщо ви здоровий, кремезний чолов'яга, ви можете навіть взяти і під мишку і понести, як в поліцейській академії. Такий електровелосипед має двигун 600 Вт. Цього двигуна з головою буде достатньо для того, щоб людина, наприклад, з моєю вагою долала ось такі відстані, як наша естакада, по якій я щойно проїхав, без яких завгодно проблем і додавання допомоги педалів. Такий скутер зараз у нас єдиний, один єдиний, бо в нього дуже класна ціна, і це зараз пробна партія, але їх буде дуже багато. Ви ще задовбетесь бачити їх на дорогах, але вони все одно будуть, бо вартість його усього 25 тисяч 600 гривень. Блін, 25 тисяч 600 гривень і у вас така пушка. Якщо він вас зацікавить, то він є в наявності в нашому магазині, але вже завтра його не буде, тому що ви його обов'язково купите. Хто хоче бути першим на фаду, муа! Будь ласка, зверніться до нас. Такий скутер по наявності, електровелосипед по наявності в нашому магазині. Ми можемо привезти вам його додому, або краще приїдьте, ми вам його зарядимо і ви поїдете на ньому своїм ходом від нас. Жодних питань або проблем з поліцією, бо це електровелосипед і він має педалі. Зверніться до нас, він в Запоріжжі, він в ось такому класному кольорі. FADA муа в наявності.